Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжуємо бути з вами маленькими дослідниками. На вулиці за віконечком впав сніг. Досліджувати ми будемо сніжок. Погляньте, у мене відеречко, повне відеречко снігу. Так? Давайте ми скажемо, якого кольору сніг? Сніг білий, правильно. А скажіть, будь ласка, який сніг на дотик, якщо ми будемо до нього торкатися? Сніг холодний, правда? Сніг холодний, тому що він утворюється під час морозу, так?
Для першого досліду нам потрібні дві склянки. В одній склянці холодна водичка, в іншій склянці гаряча водичка. У обидві склянки ми будемо додавати наш сніжок. Набираємо сніжок, кидаємо у склянку з холодною водою і кидаємо у склянку з гарячою водою. І що ж ми з вами можемо побачити? Що сніжок у склянці з гарячою водою дуже швидко тає і майже уже розтанув. А у склянці із холодною водичкою сніжок ще не розтанув. Тому ми можемо з вами зробити висновки, що сніжок боїться теплих температур.
У другому досліді ми дізнаємося з вами, діти, чи можна їсти сніг.
Погляньте, малята, у першій склянці у нас звичайна водичка, яку ми з вами п'ємо з криниці. Вона прозора, чистенька. А в іншій склянці це наш сніжок, який розтанув. Бачите, яка водичка? Вона брудна, вона не прозора і не чиста. Тому ми можемо з вами зробити висновки, що хоча сніг і білий, пухнастий, летить до нас, але він брудний, тому їсти його не можна і не потрібно. Малята, такі досліди ви можете проводити вдома разом зі своїми батьками. Досліджуйте та навчайтесь. Дякую за увагу! До побачення!